Снікерс, який найсмачніший? Класичний. Куштуємо. Ось такий він всередині. Молочний шоколад, нуга, арахіс, карамель. Збалансований смак, не пересолоджено, дуже насичений арахіс. Я снікерс полюбляю. Снікерс з крем-пастою арахіса. Тут дві отаких маленьких шоколадки. Куштуємо. Ось такий він всередині. Дуже смачно, дуже круто. Мені він ще більше подобається, аніж класика. Тут немає нуги, тут карамелечка, арахісова паста, немає цілого арахісу, молочний шоколад, м'якенько. Це шоколадка для таких, як я, у кого немає цілих зубів. Снікерс Абранко. Ось такий він має вигляд. Куштуємо. Ось такий він має всередині вигляд. З білим шоколадом взагалі не зрозумів. По-перше, це дуже солодко, набагато солодше, аніж молочний шоколад. По-друге, такий неприємний присмак, якраз таки через білий шоколад, неприємний, якийсь такий, наче як рибний. Мені взагалі не сподобалося. Снікерс полуниця. Ось такий він має вигляд. Пахне полуницею прям дуже і дуже сильно. Куштуємо. Ось такий має всередині вигляд. Просто полунична нуга. Не скажу, що це супер-мега смачно, але краще, ніж білий шоколад. Маракуя. Куштуємо. Ось такий він має всередині вигляд. Це вже непогано. Я б навіть сказав, що це смачно. Тропічно, є кислинка, є такий приємний смак оцієї маракуї. Молочний шоколад, арахіс, карамелька, все як положено. Я б навіть сказав, що цей снікерс десь на рівні з класичним. На першому місці снікерс з арахісовою пастою, на другому класика і маракуя.